Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. Сьогодні п'ятнадцяте травня, сьогодні день вишиванки, і я вітаю всіх вас з цим святом. Це не просто сорочка, це символ, символ того, що ми українці. Хотілося, щоб ми шанували наші сорочки, наші традиції і одягали їх як можна частіше. Ну а тепер я хочу перейти безпосередньо до того, що ви бачите на своїх екранах. Це мій проєкт, який я розпочала вже деякий час. Це серденько з конваліями. І скажу, що, в принципі, одразу цей проєкт пішов якось не так, як я хотіла би. Я розповідала, що спочатку в мене поплили нитки, і я перешивала їх, але ще раніше я вишила не на, не на такому клаптику, як хотілося мені. Ну, коротше, все пішло не так, як я хотіла. Плюс до того, коли я вже зібрала це серденько, як бачите, зараз спробую вам показати, може вам видно. Ну, на відео не дуже видно, а в житті видно дуже, що воно якесь нерівномірне. Тут гострий кінчик цього закруглення, а тут рівний. Хоча бекстіч прокладала абсолютно однаково з обох сторін. І не знаю, чому так вийшло, що тут я вже і так, і так його, а воно все одно якось, якось не так, як треба. Ну, не знаю, може воно якось вирівняється. Щоб якось виправити цю ситуацію, я вирішила на ось цьому шві попришивати бусинки такі, бісерини. Вони трохи-трохи перламутрові, ну, начебто це крапельки водички. Тут я ще не дошила. Я зробила ось такий підвіс з таких же прозорих бусин, але вони більшого розміру. Ось, вони трохи не калібровані, але, чесно кажучи, мене це зовсім не бентежить. Вони, як, знаєте, струмочок. От чому я взяла саме отакі от бісеринки, вони прозорі, але внутрі у них така серединка, начебто профарбована. І вони мають вигляд краплинок таких великих. Тут маленькі, як росинки, а тут саме краплинки, як водичка. Ось. І я вже дошила одну сторону, і поки зупинилася, думаю, хочу зробити листочки, а потім вже піти на іншу сторону.
З цими листочками теж ціла пригода. Як бачите, я їх вже вирізала. І це мій, це мій біль. Це мій біль, тому що я почала їх обшивати, а воно якось негарно все виходило. Я вирізала, думала, виріжу, потім обшию, думала, думала, що це буде красивіше, але це теж негарно. Плюс до того, коли я вирізала тут, ось бачите, почали і ниточки ось так от розходитись. Бачите? Ось, коротше, я прийняла рішення, що мені треба перешити ці листочки. Ну, це просто викину. І все. Шкода, що стільки ниток використала, тому що тут доволі багато ниток пішло на ці листочки. Але, ну, це таке. Не переробляти, це значить, що я буду дивитися на це серденько і психувати. А цього я не хочу. Або взагалі просто викинула би. Тому я вирішила переробити листочки. І зараз я вам покажу, що я вже зробила. По-перше, ще повернуся до цих листочків. Хочу сказати, чому так вийшло. Коли я тільки розпочинала ці листочки вишивати, у мене така, знаєте, думка була в голові, можливо, треба взяти іншу тканину. Просто не, не рахункове полотно, а просто сплошна тканина, такий якийсь хлопок чи щось таке, як на сорочки беруть. Тому що на таких тканинах я, в принципі, розуміла, але сподівалася, що буде якесь диво вийде, але диво не сталося. Ось, проти природи не попреш, як кажуть. Гладдю краще вишивати на рівних полотнах, де немає явних переплетень таких, щоб нитки лягали краще, рівніше. Ось. Але я цю думку, яка у мене виникла спочатку, відкинула, думаю, та ладно, вишию, що воно буде, буде, буде нормально. Але нормально не сталося, і тому, коли я вирішила переробити ці листочки, я взяла звичайне, у мене була тканинка, звичайне сорочкове полотно, ну, тканина на сорочку, звичайну сорочку, яку шиють чоловікам. Ось я купувала її для чогось, я не пам'ятаю для чого. Коротше, у мене такий вузенький шматок був цієї тканини, саме такого блакитного кольору. В принципі, тут не важливо, якого кольору, можна було б взяти і біле, але ну, була така, я взяла така. І як бачите, я вже один листочок зробила.
Я зробила, хотіла зробити, подивитися, як воно буде, щоб потім відзняти вам відео і вже сказати, що воно дійсно гарно виходить. Що я зробила? В інструкції у дизайнера Ірини Наніашвілі було сказано, що треба спочатку вишити, а потім обшити край. Але я зробила по-іншому. Я пришила спочатку, як і було сказано у дизайнерки, пришила металевий такий леску, ну не леска, проволочка така тонесенька, бачите, от ось вони. Я пришила спочатку її, потім її обшила петлевим швом, а вже потім стала вишивати гладівим стіжком. І воно набагато красивіше лягли нитки, як бачите. Тут у мене три види ниток, ось, ось вони у мене. І мені подобається, як виходить. Я вирішила ось ці лінії, де у мене сходяться ниточки, я вирішила пришити сюди зелений бісер. Один номер це п'ятсот чотири тридцять. Ось він такий салатовий, прозорий, але бачите, на нитках, коли пришиваєш, він вигляд, ну, має вигляд геть інший, тобто він начебто як олів, олівка. Він зібрав на себе колір, колір ниток і зовсім по-іншому має вигляд. А тут всередині я вирішила взяти бісер номер п'ятсот шістдесят. Ось. І, в принципі, мені подобається, як виходить. Зараз я вже розпочала другий листочок, і я скажу, що набагато легше вишивається тут, ніж вишивалося ось на цій тканині. Тому що вона рихла і нитка провалювалася в дирочки, і, ну, не дуже зручно було вишивати ось тут. Ну, я радію, що я все ж таки не пошкодувала свого часу і зробила те, що зробила. Зараз я буду все це дошивати, вирізати і збирати вже все разом. І коли я це все зроблю, якщо не буде ніяких траблів, то я вам буду показувати, або покажу вже готову роботу, або покажу в процесі. Може, може треба буде показати щось в процесі, якісь моменти, якісь деталі вам розповісти.
нюансики якісь, то я вже буду показувати. Ну, ось от такий факап у мене вийшов, і, в принципі, буває не тільки все гарно, а буває і отак. Я думаю, що у багатьох бувають якісь трабли. Не всі показують, а я ось вирішила поділитися і ем, просто е, поділитися досвідом, що якщо дівчата або хлопці будете, захочете щось вишивати гладдю, то вишивайте краще на ось такому рівному полотні, де немає ніяких дірочок, немає явних таких переплетень, бо нитка лягає геть по-іншому. Ну все, буду продовжувати, а далі вже побачимося. Як бачите, перед вами вже закінчені лісточки, все виконано, все обшито, вирізано і обшито бісером. Я вирішила, що не тільки обішью бісером тут ці смужечки, але і ще по краю зроблю ось такі гарнезні краплинки. Мені дуже подобається, як вийшло. Ось, з зовнішньої сторони у мене обшито повністю все від початку до кінця. Вибачте за світло, знімаю ввечері, тому світло не дуже гарне. Ось, а ось з цієї сторони я вишила тільки половину. Чому? Тому що коли я буду оформлювати, ось ця нижня частина, вона буде ось так от закри-, закрита, ось таким чином вона буде, і там не видно буде, тому бісер пришивати, ну, не було сенсу зовсім. Також я обшила вже другий край, також, бачите, не до кінця я пришила ці бісеринки, тому що це, ну, знов-таки скажу, що це не мало сенсу. У мене тут ось така гарнезна, гарнезний метелик лежить. Це нам Наталія наша дарувала на свято. Сама робила і дарувала нам. Дуже дякую, дуже гарний метелик. І дуже пасує до моїх, моїх конвалій, <laughs> прилетів на, на квіточку. Ось. І тепер мені залишається оформити все це. Ось такий вазончик. В цей вазончик я буду ось це все оформлювати, ось так. Скоріш за все, я пришию листочки до серденька ось тут, тому що інакше воно не буде триматися.
Ось. А вже потім дороблю тут трошки довшу проволочку. На жаль, не було вказано, що треба трошки довше робити її. Ну, в принципі, там і ось ця, ось ця вазочка, цей вазончик там був трохи інший. Зараз я вам покажу, який дизайн у Ірини Наніашвілі спочатку був. Де він, де він, де він? Ось так, коли треба швиденько знайти, да. Ось, ось, бачите? Я сподіваюсь, вам буде видно. Я ось так покажу. Ось, бачите, тут ажурний такий цей конус. Я такий не знайшла, і тому мені прийдеться трошки, трошки по-іншому тут кріпити. Ось, як бачите, від цього дизайну у мене залишилась тільки форма і ось ці бусини, а все решта я переробила ось так для порівняння, щоб ви бачили, як воно. І листочки у мене геть інші. Ось. Так що ось так. А тут у Ірини вона зробила бусину, а я просто обшила бісеринками навколо кріплення ось цього. Так що ось так, поки я вже трохи задоволена, тому що був момент, коли я хотіла все це кинути і просто не займатися цим, тому що, ну, доволі багато часу у мене пішло на все це, двічі перероблювати листочки, ось ці, як бачите, і ці, ну, вони геть, геть інші, бачите? І ці мені набагато більше подобаються. По-перше, тут і такі смужки, як у справжній конвалії, як, ну, знаєте, що листочок у них ось так саме такий. Ось, а це, ну, нічого, це мій досвід. Я завжди кажу, це досвід. Що ми не робимо, це досвід. І якщо б ми нічого не робили, то і досвіду не було б. Зберу і вже покажу вам фініш, як воно вийшло. Думаю, що буде гарно. Перед вами вже закінчена робота. Я все зібрала. І тепер я просто нагадаю для тих, хто не знає, що це дизайн Ірини Наніашвілі, нашої української дизайнерки, яка мешкає в Харкові. Цей дизайн я побачила в журналі і вирішила відтворити. Але я переробила абсолютно все, окрім самої форми. Тобто серденько з листочками я залишила і ось такий принцип оформлення, начебто на якійсь вазочці.
Переробила все, і я дуже задоволена, як у мене все вийшло. Це було складно, це було муторно. Були моменти, коли я хотіла все кинути, але я дуже щаслива, що я взяла себе в руки, до кубки зібралася і закінчила цей процес, і він вийшов неймовірний просто. Ось, як бачите, листочки вже закріплені ось цій вазочці, тут ці китиці, в яких використовувався бісер під номером п'ятдесят чотириста тридцять і під номером п'ятдесят сім двісті двадцять. Це ось такий з позолоченою чи посрібленою серединкою бісер. Нитки використовувалися для вишиття листочків саме тридцять три сорок п'ять, тридцять три сорок шість і дев'ятсот чотири. Ну, дуже файний вийшов дизайн, дуже незвичний такий. Я не бачила, щоб хтось щось подібне робив на нашому рукодільному ютубі. Дуже вдячна Ірині Наніашвілі за те, що вона створює такі неймовірні дизайни. Всі її дизайни, вони складні, але вони просто якісь космічні. Я бажаю Ірині натхнення на продовження творити красу і дякую їй за таку можливість відтворити її дизайн. Ось такий. Перший її дизайн, який я робила, це був будиночок-годинник. Хто не бачив, подивіться у мене на каналі, я, якщо не забуду, заставлю посилання в відео. Що я можу сказати? Ну, ви самі бачите, що це просто тендітне таке вийшло. Ці е, бісеринки, вони як крапельки роси, е, вбирають в себе колір листочка, і тому вони не білі, а е, такі зелені. Тут, навпаки, вони е, прозорі і мають такий веселковий перелив. Я дуже задоволена, дуже задоволена цим дизайном, і я задоволена, що я його все ж таки не кинула, а доробила. Тепер він буде прикрашати мій рукодільний куточок, і я буду милуватися і буду згадувати, як я <laughs> його творила, створювала і збирала. Збірка була, ну, доволі складна, але не, не настільки, як Ось було складно вишити саме ці листочки. Ну ось отак от, от така історія цього дизайну, цього процесу. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую всім, що ставите вподобайки. Дуже чекаю на ваші коментарі, і мені завжди приємно читати їх і відповідати. Всім-всім бажаю мирного неба, всім дякую і всім па-па!